До речі, деякі міфи є, і мене часто питають, як так, що ти, чому ти ночуєш вдома? Ну, я не буду відповідати за всі підрозділи, за всі бригади, бо я не знаю, як там, чесно кажучи. Я можу відповісти за чотириста тринадцятий полк С Б С Рейд, де я служу вже більше двох місяців. Це як звичайна робота. От прям як звичайна робота, ти зранку їдеш на роботу, ввечері повертаєшся з роботи, інколи в суботу працюєш, неділя вихідний. А, да, буває, що треба виїжджати на якісь місії, там на два-три дні, на тиждень, але ти все одно повертаєшся і, ну, живеш звичайною жи-, звичайним життям, ну як звичайним, в армії, але це дуже схоже на Дуже схоже на звичайне життя. Якщо ви коли-небудь працювали на когось, то вам буде взагалі легко. Заповніть анкету, доєднуйтесь до рейду. Якщо ви не працювали ні, ніколи ні на кого, як я, наприклад, а мені трошки важкувато, бо для мене графік з'явився зранку, треба їхати на роботу, ввечері повертатись. Але робота така сама, як у мене була і на гражданці. Тобто я займаюсь медіа, рекрутингом і так далі. Тобто це доволі прикольно, насправді. Не так, як показують в тіктоках, твіттерах і так далі. Все зовсім не так. Ось бачите, я їжджу на своєму автомобілі. Сьогодні тренування, до речі.